Всім доброго дня! Мене часто запитують, який можна взяти велосипед по ціні за десять тисяч гривень до десяти тисяч гривень. І ось я вирішив вам показати ось такий новесенький Ardis Bull. Цей велосипед на двадцять дев'ятих колесах, на алюмінієвій рамі. Колір у нього чорно-сіро-помаранчевий. Виглядає дуже сучасно. І цей велосипед, я вам так одразу скажу, дуже непоганої якості. Він буде нормально їхати. На ньому можна їздити людям, котрі мають вагу приблизно сто-сто двадцять кілограмів. Що ще можна про нього сказати? У нього нормальна гума стоїть, двадцять дев'ята, компас Billy God. Вона доволі таки непогана. Вон, дивіться, як тянеться. Бачите? Ось такий протектор. Можна їздити як по асфальту, по місту, так і по всяких поганих дорогах. Я думаю, що він буде нормально справлятися з поставленими задачами. Е, у нього тут ззаді стоїть тріщітка на сім швидкостей Shimano. Також перекидка йде теж Shimano. Шатуни Prowheel. І спереді у нього йде Shimano Tourney. Рама алюмінієва. Каретка буде на промпідшипниках. Сидіння буде на ексцентрику. Сидіння отакої форми. Схоже на спортивне, але воно доволі таке м'яке. Я думаю, що буде зручно на ньому їздити. Тросики заходять у раму. Все по-модному, все по-сучасному. Вилка йде у нього з локаутом. Тут навіть є така резиночка, котра показує ход вилки. Е, вилка йде сталева, але доволі таки непоганої якості. Е, також є регулювання пружини. Е, тут у нас іде, зараз трамвай мішає, зараз проїде. Втулки у нас ідуть алюмінієві, на ексцентрику, передня, задня йде на гайках. Ротори сто шістдесят, гальма механічні. Що за фірма? Gemoto.
Обода йдуть двійні посилені, доволі високі. Я думаю, вони будуть нормально тримати всякі ями, не будуть гнутися. Кермо широке. Тут навіть ідуть такі ріжки, що можна триматися, коли педалюєте вгору. На рулі стоїть шимановські автомати. Це оригінальні запчастини, вони будуть нормально працювати, не будуть виходити з ладу. На велосипед йде рік гарантії, йде ніжка в комплекті, шатуни алюмінієві, педалі йдуть у нього Неко алюмінієві. Також в комплекті є катафоти передній та задній. Якщо будете придбати велосипед у нас, він буде повністю обслугований і готовий до того, щоб ви почали його використовувати прямо зразу. Ціна до десяти тисяч гривень. Якщо комусь цікаво, можете уточнювати, писати в коментарі. Або якщо ви живете в Запоріжжі, можете прийти і подивитися на цей велосипед. І у нас ще багато інших велосипедів різних марок, таких як Corso, Ardis, Kinetic, Winner, Cyclone, Spelli, що там ще у нас є, Benetti. Коротше, багато велосипедів. Якщо комусь цікаво, можете прийти до нас на гуртоп і підібрати собі велосипед, той, котрий сподобається саме вам. По-любому якийсь велосипед підберете під себе. Рік гарантії на будь-який велосипед, котрий буде куплений у нас. Також, якщо ви у нас придбаєте велосипед, то через місяць прийдете, ми вам його ще підлаштуємо, все піднастроїмо, все буде добре. От, якщо когось зацікавив цей велосипед, пишіть. Дякую всім за перегляд, поставте лайк, підпишіться, будь ласка, на мій канал, тому що я бачу, що всі, хто дивляться мої відео, дев'яносто відсотків людей не підписані на мій канал. З вами був Денис, канал VELOXXXLIFE. Всім пока.